Вітаю! Сьогодні буду готувати пиріг без духовки, тільки з одним яйцем. Всі інгредієнти в описі під цим відео. Спочатку займуся бананами. Розріжу їх навпіл відразу в шкурці. Забираю з них шкурку. Все, банани підготувала. Тепер переходжу до плити. В сковорідку додаю вершкове масло. Тепер додаю одну столову ложку цукру. Потрібно, щоб цукор карамелізувався. Утворилась така карамелька. Ось утворилась така карамель. Тепер викладаю сюди ж банани. Тепер виключаю вогонь. Займуся тепер приготуванням тіста. Беру миску, вбиваю яйце, додаю цукор і перемішаю. Тепер додаю молоко, розпушувач, корицю, можна замінити на ванільний цукор, какао, додаю борошно і вливаю олію. І перемішую. Ось таке тісто виходить гарненьке. Тепер переходжу до плити. Включаю вогонь і наверх бананів виливаю тісто. Розрівнюю це все гарненько. Роблю маленький вогонь і накриваю кришкою. І залишаю так пропікатися пиріг двадцять-двадцять п'ять хвилин до сухої зубочистки. До речі, ви можете підтримати мій YouTube канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Тепер потрібна мені велика гарна тарілка. Накриваю зверху і перевертаю.
Дуже смачно! Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!